20 років у грі баскетбольний клуб «Говерла» відзначив свій ювілей турніром команд Суперліги. Упродовж 3 днів у Івано-Франківську змагались кращі команди України. Дві столичні «Київбаскет» та «Будівельник», Дніпро, а також господарі турніру «Прикарпаття Говерла». Директор клубу Андрій Дроздов впевнений, у його команди попереду багато звершень.
У нас всі майже 60% команди, які наші вихованці, наші студенти, будуть набиратись досвіду і будемо давати бій в кожній грі.
Перед початком турніру команди-учасниці отримали пам'ятні презенти. Не забули й про тих, хто упродовж 20-річного баскетбольного марафону підтримував «Говерлу» та сприяв розвитку команди. Відтак подарунок вручили й першому капітану «Ведмедів» Володимиру Марковецькому. Каже, пишається своїм рідним клубом та радіє кожній здобутій перемозі.
Все починалось на великому ентузіазмі. І, мабуть, кажу, у нас було більше планів, чим насправді воно було в реальності. Але дякуючи нашій наполегливості, клуб «Говерла» завжди визначався такими наполегливими людьми, працьовитими, які з характером, які здобувалися своєї цілі. Тому, напевно, завдячуючи цим всім якостям, клуб зараз має те, чого досягнув.
Сам турнір був сповнений неабиякої боротьби. Команди намагались показати свої найкращі ігрові якості та характер. Але найкраще це вийшло у баскетболістів з Дніпра, які стали переможцями триденних змагань. Господарі фінішували четвертими, та капітан «Ведмедів» наголошує: цей турнір став ще одним етапом підготовки до нового сезону Суперліги.
Спробувати себе ще перед сезоном нам було дуже важливо побачити всі наші плюси і мінуси і над чим нам ще треба працювати. Зібрались дуже хороші команди, лідери всіх сезонів і Суперлізі. Тому ми дуже раді, що ми можемо грати з такими людьми.
В умовах війни чемпіонат України пройде у форматі баблів. Перший з них відбудеться 25-28 жовтня у Івано-Франківську. Суперниками франківських ведмедів стануть Одеська Біпа, Дніпро та столичний Будівельник. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».